Щороку у Калуші проводяться різноманітні заходи патріотичного виховання молоді. Серед них і волейбольний турнір, присвячений черговій річниці виводу військ з Афганістану, який уже став традиційним.
Учасники бойових дій пройшли пекельними стежками Афгану і вижили. І ми сьогодні щасливі з того, що живемо поряд з ними. Герої-афганці є яскравим прикладом для наслідування, зразком для наших воїнів, захисників України в зоні АТО.
Цьогоріч участь у змаганнях узяли команди з 7 загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Хлопці, які приймають участь у цьому турнірі, своїми спортивними здобутками, своїми спортивними досягненнями вносять той маленький камінець у фундамент незалежності нашої держави. Приклад воїнів-афганців, учасників Революції Гідності, воїнів АТО – це той приклад, на який треба рівнятися. І я вірю, що наші учні, беручи участь у таких турнірів, стануть справжніми захисниками незалежності нашої держави.
Голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей акцентував увагу на важливості залучення молоді до здорового способу життя шляхом заняття спортом. На необхідності проведення таких турнірів наголосив і член спілки афганців Віктор Мельник.
Вони завжди потрібні і вони допомагають нашій молодіжі, підтримують дух патріотизму, ну і стають мужчинами.
Хвилиною мовчання вшанували присутні всіх тих, хто так і не повернувся до рідних домівок з тієї війни. За результатами турніру перше місце виборола команда учнів Калуської гімназії імені Дмитра Бахматюка. Друге посіла команда Калуської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 з поглибленим вивченням англійської мови. А третя – команда загальноосвітньої школи номер 4. Переможців нагороджено кубками, грамотами та медалями. Урочиста церемонія нагородження переможців стала ще одним виховним моментом, адже медалі хлопцям одягали справжні герої – ті, хто по-справжньому, жертвуючи власним життям, захищав інтереси батьківщини. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.